На цій локації е, роздаємо гуманітарну допомогу. Це всі люди маломобільні, шістдесят плюс і та люди з інвалідністю.
Велике спасибі, спасибі за вашу допомогу. Ми постійно одержуємо кожного місяця.
Залишаються купити овочі, молочні продукти. Це дуже важливо. Це поміч дуже хороша.
Большая благодарность всем, кто потрудился над этой продукцией, кто вырастил, кто собрал, кто сделал продукцию, кто взял и купил ее и привез.
У нас ще попереду декілька локацій. Обща сложність сьогодні у нас видача п'ятсот дев'яносто коробочок. Це на сьогоднішній день.
Надо було, навіть піднімали на ліфті, піднімали людям, коли не було кому підняти. Молодці.